Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку нових українських серіалів, прем'єри яких відбулися зовсім нещодавно. Це короткі серіали, які можна подивитися дуже швидко, не витрачаючи купу часу. А емоцій та вражень від них ви отримаєте вдосталь, це я вам гарантую. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Одна родина. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У серіалі знялися такі актори, як Таїсія Щурук, Андрій Ісаєнко, Максим Самчик, Віктор Жданов, Олександр Ярема, Ірина Мак, Галина Корнієва та інші. Серіал «Одна родина» – це зворушлива історія про кохання, яке долає найскладніші перешкоди – зраду, війну та ворожнечу між найближчими людьми. У центрі сюжету знаходиться Оксана та Максим. У давню ворожнечу батьків увірветься кохання головних героїв. Попри батьківську заборону, Оксана та Максим закохуються одне в одного. Проте війна розлучає пару. Хлопець став на захист своєї держави, а дівчина заприсяглася його чекати. Проте Оксана стикається з трагічними втратами через війну та окупацію. Втрата коханого Максима на фронті та руйнування бізнеса батька окупантами ставлять її перед важким вибором. Вона вимушена звернутися по допомогу до ворога сім'ї і починає свій шлях порятунку справи своєї родини. Серіал «Одна родина» розкриває складні перипетії життя Оксани, її прагнення зберегти та відродити те, що було втрачено. Закохана в мистецтво, вона виявляється втягнутою у світ інтриг, ворожнечі та кохання, який переплітається з історичними подіями та особистими випробовуваннями. Історія серіалу покликана показати важливість зв'язку людини із своєю землею і своїм минулим. Вона нагадує нам про те, що коріння та історія формують наше майбутнє, дарують силу боротися за свободу, любов і власну долю. Тому чи зможуть почуття Оксани та Максима подолати багаторічну ненависть між їхніми родинами і чи витримають вони таємниці минулого та виклики сьогодення, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду, не пошкодуєте. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Поклик кохання. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У даному серіалі зіграли такі актори, як Зоряна Марченко, Сергій Стрельников, Ольга Атанасова-Лук'яненко, Костянтин Октябрський, Катерина Вишнева та інші. У центрі сюжету даного серіалу знаходиться Анна та Андрій.
Вони разом навчалися в школі, і їх перше кохання раптово обривається через безглузде непорозуміння. Шляхи закоханих розходяться, як їм здається, назавжди. Андрій стає кадровим військовим та бере участь у боях на сході України. Аня їде до столиці, щоб будувати кар'єру та особисте життя. Але велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія потрапляє ракета. Чоловік гине. Тому Анна їде на батьківщину, щоб хоч якось оговтатись, і зустрічається із своїм першим коханням. Доля дає їм можливість почати все спочатку. Але чи зможуть Анна та Андрій пробачити минулі образи і знову зустріти своє кохання? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей дивовижний серіал. Рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Курс щасливого життя. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Головну роль у даному серіалі виконала актриса Ірина Авдієнко. У центрі сюжету даного серіалу відомий практикуючий психолог з багаторічним стажем Тетяна Крутько. Вона новий викладач Інституту психології. Вона оголошує набір на курс практичної психології. Потрапити до неї на курс – це мрія багатьох студентів. Як справжній профі, вона любить розв'язувати важкі завдання, ламати стереотипи та навчати на випадках із реальної практики. Завдання курсу – це навчити основ практичної дієвої психології, тому що це перший крок до вирішення будь-яких життєвих проблем. Кожна лекція курсу присвячена одній конкретній темі – від звичайної, наприклад, чому не складається особисте життя, до продиктованих реаліями, як пережити втрату. Слухачами стають група студентів. Головна теза курсу – якщо я такий розумний, то чому живу не так, як хотілося б? Головна мета серіалу – показати, що в часи війни всі ми єдині в спільному горі і випробовуваннях. І дуже важливо розуміти, що не варто залишатися наодинці із своїми проблемами. Потрібно говорити про те, що з вами відбувається, звертатися до спеціалістів, які зможуть допомогти пережити той чи інший трагічний досвід. Хто ще не бачив даний серіал, рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, приємного перегляду та до скорої зустрічі!